Плюс, прийняв, прийняв.
Техніка Bradley себе дуже сильно показала гарно, вона знищує що Т-90, що БТР 82.
Харків, Харків, я лісник на зв'язок.
Противника він нас переважає дуже сильно в чисельності. Я, якщо чесно, я стримував свої донесені думки.
Іване, ситуація тут, вкрай складна, ми це бачимо. Бачимо, тому що просування є, воно суттєве. Екіпажі Bradley кажуть, що кожного тижня як мінімум на пів кілометри окупанти просуваються. В чому причина? От на ваш погляд.
Ну,
Вона велика причина, але є, якщо розбити її на складові. В чому причина їхнього успіху? Як ви її бачите?
причина перша в тому, що противника він нас переважає дуже сильно в чисельності, дуже сильно. Також в вогневих засобах він переважає. Плюс сама найголовна причина в тому, що їхні бригади постійно відновлюються. Вони відновлюються постійно. Ми вже 15-ту і 30-ту бригаду їхню розбили вже по декілька разів. От зараз на даний час, на дане число, яке ми з вами спілкуємося, зараз 30-та бригада знову відходить на відновлення.
Катран, Катран, я лісник на зв'язок.
Це вже п'ятий раз за весь час, що тут знаходиться 47-ма. Тобто 47-ма бригада вже 5 разів розбила одну і ту саму бригаду.
Кот, кот, ліснику на зв'язок.
Тобто вони не витримують, вони зараз знову виходять, на 2 місяці вони відновляться і знову їх будуть заводити на нас.
Кот, а скажи, там кулеметна вчора, який пішов, він до тебе потрапив, бо я вже проїбав цей момент.
Тобто це бригада, яка нас вивчила, вже знає, як проти нас діяти, і вони вже 5 разів попадаються нам, все рівно ми їх переважаємо. Бредліми тим же самим ми їх переважаємо, бо техніка Bradley себе дуже сильно показала гарно, вона знищує що Т-90, що БТР 82, що піхоту розбиває впритик.
Плюс, прийняв, прийняв. Харків, Харків, я лісник на зв'язок.
Тобто техніка дуже сильна. Також вона із закритих позицій себе теж показує, вона знищує противника на дальняках, в неї хороша робоча зона і вона його набагато що покрити. І саме найбільше її привілегія в тому, що вона працює вночі. Техніка ворога взагалі вночі ніхто не працює, вони тільки по дню.
Харків, Харків, я лісник на зв'язок.
Якщо вони вночі на нас їдуть, то вони їдуть під фарами, тобто вони не орієнтуються на місцевості взагалі.
Харків, а скажи мені, твій кулеметник собі копає?
У нас було багато моментів, коли техніка заїхала вночі, і вона просто дезорієнтацію мала на місцевості. Bradley знають маршрути, Bradley бачать дорогу, Bradley орієнтуються дуже сильно.
Обстановку.
Тобто це ми і переважаємо поки що противника. Ну, якось отак. Саме головне в тому, що противника дуже багато.
Ну, але от ви кажете, що стерлася одна бригада, 15-та бригада, да,
Плюс, плюс, накрийте і прикидайте, може, тієї земельки, щоб менше
І 30-та
стерлася
було видно.
також.
30-та, да,
15-та, 30-та вже стерлися.
Плюс, прийняв, Харків.
стерлася там по 5 разів.
Неодноразово.
Нібито це добре. Да, нібито це добре.
З нашої ситуації так.
Але з іншого боку, наші бригади, вони так не відновлюються.
Також стираються, не відновлюються взагалі. Ну, зараз ми воюємо преданими силами. Тобто преданими силами — це не воювати тими силами, які ви знаєте, які ви навчили і на які ви годні розраховувати. Нам дають людей, з яких ми просто не знаємо. І з ними дуже тяжко настраювати взаємодію, а взаємодія у нас відбувається, коли ми їм даємо просто інструктаж перед виходом на позицію.
Плюс, прийняв, молодці.
Я вважаю, що ми трохи втратили час, тому що треба було людей навчити, скажімо так, півроку тому. Зараз будь-яка ситуація потребує навченості, а ми просто не маємо часу, особливо тут, на цьому напрямку.
Навченості. Побільше навченості і злагодження.
На ваш погляд, який може бути вихід?
Ой, вихід тут важкий, якщо чесно. Вихід є один. Навіть два, можна сказати. Зараз вихід. Завести нову бригаду, щоб ми її ввели в бойові порядки, навчили її правильно використовувати все, що в неї є, не дивлячись на те, що в неї не буде навіть тих самих Бредлі.
Плюс, хлопці, давайте закривати вже цю тему.
Без Бредлі можна і повоювати. У нас був такий період на селі Бердичі, коли противник знищував Бредлі за Бредлі, і ми їх не використовували біля 1,5 місяці, але ми там стояли. Тобто без Бредлі теж можна повоювати, але треба знати як, і треба правильно використовувати свій військовий потенціал, який у вас у вашому батальйоні чи у вашій бригаді. Тобто, що якщо правильно завести ту чи іншу бригаду, навіть нову сформовану, її розкласти в зоні бойових зіткнень і навчити їх правильно керувати, ну, на це потрібний час, я согласен. Тоді можна би було...
Ну, так не можна, що от одна бригада зайшла, одразу друга вийшла.
Ні, ні, ні.
Тобто потрібно десь там до місяця.
Потрібен час, етап до місяця, що ми їм передали, що ми їм розказали, що ми їм показали, що ми їм об'яснили, як правильно застосовувати колективне озброєння, як правильно облаштовувати позиції. Ну, напрямки дуже є багато, на що їх треба направляти.
Бредлі є, ну, вирішальною зброєю, напевно, так гучно сказано, але
Вирішальна зброя.
Сотый, полети, надо глянуть, что там горит.
важливим елементом стримування противника.
Дивіться, як би ніхто не дивився, не люба зброя — це не є вирішальна, вирішальна — це люди. Вирішують на полі бою все люди. Якщо люди готові, якщо люди морально-психологічно настроєні, то, що робили деякі люди, виконували такі задачі, які би не виконала ніяка бойова техніка і не помогло би ніяке озброєння, яке тут знаходиться. І у нас були такі люди, які приходили з Нацгвардії, і він один на полі бою тримався і відстрілювався, і вбивав перед собою 13 противників сам. Тобто, чим побільше таких людей настроєних, то техніка не грає нічого.
Полтава, Полтава, я лісник на зв'язок.
Техніка, вона може виїхати, нанести вогневе ураження, противник заляг на землю і не зробив нічого.
Полтава, треба, щоб до вас надійшло, або підкопайте, або, блядь, землі просто сипте, щоб вогонь туди до вас не йшов.
Ну, взагалі.
Поля хай вигорають, похуй.
Тобто розраховувати на техніку, техніка ламається. Скажімо так, БК не буде, погода не дозволить.
Житомир, Житомир, Харків, Харків, я лісник на зв'язок.
Умов є дуже багато чого ми можемо не використати техніку. А от самий хороший потенціал – це люди, але люди повинні бути навчені, сформовані, злагоджені і розуміти, що вони мають кожен робити.
Хлопці, подивляйтесь уважно, там перед Полтавою дим, їм недалеко зараз вогонь.
От тоді є шанс.
Ну, напевно.
От на це можна ставити ставку, але не на техніку. Ну і, звісно, на враження логістики, яке в нас дуже сильно хромає в загальному всіх збройних силах.
Житомир, Житомир, Харків, Харків. Подивляйтесь уважно, уважно спостерігайте біля Полтави.
Якщо ми б уражували логістику противника, то було б набагато легше.
Їм за димом, мабуть, що.
Чи можна сказати, що от загальна проблема, я не кажу там про 47-му бригаду, а взагалі про лінію фронту і про Збройні сили, це насамперед нестача людей і те, що ми вчасно не мобілізували і не підготували людей.
Якщо чесно, да.
Сотый, сотый, все, полетели дальше, мы уже увидели, пусть тушат.
Зараз у нас тільки проблема в тому, що у нас люди не готові до виконання тих задач, які їм тут предоставили. Тут зараз на цій напрямку фронту йде дуже активна фаза, і закидувати сюди людей, які тільки пройшли якийсь мінімальний курс і отримали мінімальні бойові знання, ну, типу, недоцільно.
Да, плюс я буду немножко раньше возвращаться, потому что ветер.
Тут треба використовувати тих людей, які пройшли довгий шлях, вже мають бойовий досвід і годні себе, скажімо так, Реалізувати на ті позиції, на яку вони попадають. Тобто розуміти, орієнтуватися на місцевості, вибирати правильні напрямки стрільби, орієнтуватися де повністю де противник. Ну, щоб він туди попадаючи, він не тірявся і розумів, що він має робити. Бо зараз на даний час люди тіряються, просто забиваються в окопи, либо в підвали і навіть звідти не виходять.
Ні,
У них багато більший ресурсів, багато більший потенціал, що вони можуть використовувати проти нас. Дуже багато. Починаючи з артилерії, кінчаючи FPV-дронами, які вони вдосконалюють кожним днем. Ми вже навіть відстали від них.
ми відстали від них.
Да, на добрих дві сходинки ми вже ззаді. Хоча ми йшли впереді. Тобто на якомусь етапі ми десь знов затормозили. І з цим нічого вже не зробиш. А вони пішли далі знову вперед. Ну, напевно, із-за того, що їм допомагає Китай. І того у них це розвивається швидше і ресурс в них більше.
Ну і плюс адміністративна система їхня дозволила масштабувати і виробництво, і перевести економіку на військові рейки, скажімо так.
Ну, зараз в них такі є FPV-дрони, які ми ще поки що до нас не попали, нам самим цікаво. Вони залітають в тил близько 25 кілометрів. Тобто воно все дає свій захист до певної пори, поки хтось не знаходить проти дію цьому всьому.
Працюємо далі, працюємо далі.
Ну, а добре, а що, ну, скажімо так, що можна порадити або попросити, можливо, наших західних партнерів надати, щоб, скажімо так, покращити ситуацію і втримати лінію фронту?
Попри хату все чисто.
Більше Бредлі?
Плюс.
Що вам сказати? Більше Бредлі, більше боєприпасів. Боєприпаси теж відіграють свою роль, у нас їх теж мінімальна кількість. На день нам дають дуже мало. Ну, чесно, на стримування противника мінімального противника, ну не на той масштаб, який йде.
Ну, ми цифри не називаємо, да?
Ну, ми цифри не будемо називати. Тобто БК нам потрібно, Бредлі нам потрібно. Потрібно навчати нові бригади, які будуть готові використовувати Бредлі, навіть під тим, що 47-а бригада буде показувати, як його правильно застосовувати на полі бою, а не то, що навчають там десь західні країни. Прийти до нас, завести тих пару Бредлі, завести ту роту, навіть одну, показати їй, як правильно воювати, потім вони би потягували далі. Такий є шанс, що стримування противника може бути. Ну і заводити побільше арти іноземної, побільше. Чим більше буде артилерійських засобів, тим легше буде відрізати противника на підходах. Тобто, якщо ми відрубаємо їхню логістику, вони нам нічого не зроблять. Ну і вдосконалення FPV-дронів, і розвивання цієї системи в державі дуже сильно потрібно. Зараз потрібно самим робити, скажімо так, відкривати підприємницькі діяльності по поводу самим же людям, навіть не дивлячись на державу, щоб виробляли FPV максимально, розвивалися в науці FPV, би вони появлялися нових зразків, би вони могли досягати чим дальшої дистанції, щоб їх не відрубував РЕБ, щоб їх не перекривали рушниці, ребуски і так далі.
Полтава, Полтава, лісник на зв'язку. Плюс прийнято, ти в сторону Гриви йде.
Ну, тут дуже багато що можна наводити, що їх відрубує, щоб цього всього, скажімо так, вдосконалюватися, щоб воно не переривало систему роботи FPV.
Грива, Грива, ліснику, Грива. Треба, щоб до вас не дійшло те, щоб ви там не загасилися, як прийняв.
От що зараз потрібно робити. Якщо правильно до неї підійти, то ми противника можемо чисто FPV-дронами знищувати на підходах і все.
І навіть не буде ні стрілецького бою, не треба буде застосовувати нічого.
А, да не, они же сказали привезти, типа,
Чисто FPV, артилерія, FPV, артилерія. Отак ми можемо гратися з противником, і він до нас підходити не буде.
сообщение там было написано, що привезти
Але це треба масово запустити, масово створити, і воно тоді буде
електронку.
І
Я тобі
працювати.
одночасно
скинув, в принципі,
І одночасно,
запустити.
якщо що, там можна.
саме собою. Артилерія б'є на логістику на підходах, все, що доходить, забиває FPV-дрони, далі піхота просто на сигареті, чекає, поки до неї 300 доповзе.
Який?
Воно реально це запустити. Практика показала в населеному пункті Сокіл, що це дуже сильно реально.
Ви там спрацювали саме так.
Да. У нас так і працювало. У нас артилерія била на підходи, FPV-дрони розносили при вході в Сокіл, і противник буквально нічого не міг зробити. Коли вже пішли погодні умови, коли почався дощ, коли почалася сирість, коли FPV-дрони не могли підтримати, коли артилерії важко коригуватися, тоді противник і зайшов в село, тоді ми втратили село.
А, хорошо, я припишу. Ну, там все сходиться, все нормально, я припишу, все буде. Там по бензиновій, да?
Чисто із-за таких, скажімо так, мінімальних погодних умов, які на це дуже сильно повпливали.
Угу. Хорошо, я припишу. Все так, все сошлось, все нормально з нефтью.
Але я думаю, якщо було б таких засобів більше і у сусідів зліва, у сусідів справа.
Більше. І вони були вдосконалені, щоб їх можна було використовувати, тоді ми б утримувалися дуже легко.
Добре, Іване, я просто дуже сильно сподіваюся, що те, що ви сказали, все ж таки керівництво почує.
Я теж сподіваюся, якщо чесно, що хтось нас почує і
Бо від цього залежить насправді доля цієї ділянки фронту,
вся країна від цього залежить.
Або відправити в резерв.
насправді.
Плюс.